Всім привіт! Коротше кажучи, сьогодні вихідний, і ми подумали з Максиком, це Макс, син мій, що було б ж кльово сходити кудись у похід. Піти невеличку мандрівочку із ночівлею. Тож у нас сьогодні все для цього є. І намет, і спальники, і каремати. Я ще, може, спробую показати якось. От якось вона там є. І все це ми змогли вмістити, до речі, два невеличких рюкзачка. Шкільний, майже дитячий, і звичайний велосипедний на 18 літрів. Ну от, власне так. Вздовж Сугоклеї ми хочемо сьогодні помандрувати. Наша мандрівка якби офіційно триває. <laughs> Привіт, друг.
Я тут, поки вас не було,
Ага.
пограв на дудці.
Здорово.
Ми там ще пограємо.
Та, звичайно, пограємо однозначно. Ми зараз, якщо бачите, в районі телецентра, інша сторона від Тихої гавані, це почалася наша невеличка мандрівочка. Хлопчача, парубоча на трьох. Сергій, Максим, Олексій. Ми вирішили сьогодні трошки погуляти вздовж Сугоклеї з ночівлею. У нас для цього все є. Та й взагалі якось ми так спонтанно зібралися, але вирішили, що якщо буде 3 дні, то і хорошо. Якщо один день, то і то і теж чудово. Хочемо здолати шлях між двох частин Сугоклеї, тобто між двох таких водосховищ. Ми йдемо цим невеличким маршрутом, і зараз ми підходимо до нашого кар'єра. Суперкоманда. Да. Всі зайняті якимись своїми справами, роздумами. І, коротше, все кльово на маршруті, крім двох речей. По-перше, от такої купи сміття, вона постійно скрізь. Постійно. Ну, а друге, це річку треба або з собою тягати, або знати, напевно, де її можна поповнити. Вгору то вниз, яблучка нападали, клас. Сезон яблук. Макс, що це таке? Телятка? Іди, іди, не бійся. Класна відпочивальна субота.
Ну, поки що не знімати там, де байдуже вже як коментують.
Змагання внутрішнє, чим менше кожного разу взяти, чим менше речей. На якому мінімумі я можу протягнути цього разу?
У тебе є свобода, ти йдеш куди хочеш.
Це правда. Українські джунглі.
Джангл.
Йдемо собі по місцевих пагорбах. Не такі, щоб високі, але от для прикладу, те, що лівіше від нас попереду. Ну, я думаю, з п'ятиповерховий будинок буде, якщо знизу до верху. Ну, десь так. Приємно, ми не знаємо, куди йти. Чи прямо ось так от зараз і пойде, впремося в скелі. Чи от там, де хлопці піти, але ніби там поле звичайне. Чи десь спуститися нижче до води, і там, ну, не має бути, а вона точно є стежка, ось вона йде. От, просто я не знаю, чи хочемо ми блукати по скелях. Бо я пригадую, колись тут з великом так блуканув, що трохи не з'їхав з цих скель у воду. Що не знаю, куди ми підемо. А куди б ви порадили, до речі, напишіть там. Коротше, пішли ми ліворуч і вийшли на велику дорогу.
Нафіга нам дорога? А все через те, що ми зараз в нашому кар'єрі. Виглядає офігенно круто.
Коли на рюкзаку зверху буде стояти камера 360 і просто все тупо стрімити, а не треба буде цього з монтажом заморачуватися.
<laughs> Зразу?
Тобто буде дозволяти і інтернет, і, ну, пропускна здатність.
Да, може так і буде. Ага, ну да.
І...
Ілон Маск зараз все для цього робить, щоб нам через кілька років було легенько стрімити напряму свої мандрівки.
Да, тобто не треба буде заморачуватися з відео, можна просто йти і не думати, включати камеру, виключати камеру.
А попереду, от ми зараз переходимо, тут у нас ну, такі кілька дерев навалено на купу, і ми зараз будемо через них пробиратися. Так, я рекомендую сісти просто попою.
Я так думаю і зробити.
Окей. Ще пригода не гепнуться самому оператору.
Окей. Ага.
Сергій рюкзак. Оба, Максик. <laughs> Важкий, заморився. Ми спустимося вниз, тут таке прикольне рукотворне озеро, чи я не знаю, ставочок. Мені здається, воно на місці якихось... Брали тут технічну воду, і, коротше, воно зараз залишилося якось само по собі. Так, ми серед якихось, не знаю, що це, осоки, польових квітів і так далі. Відчуття, що ми потрапили до когось на обряд.
Там живе пустельник із моїм ім'ям.
Що ти кажеш, Максик?
Це саморобна печера?
Та не знаю, ну дуже схоже.
Ручейок!
Да, ось такі ось скелі просто.
Клас.
Да, таке от трошки потайбічне містечко, да? І тільки і тут можна воду набирати, до речі, тут джерело є.
Як смак? А смак прикольний.
Да, от я теж хочу зараз. Скільки я знімаюся, я кришечку наберу. Макс, хочеш попити? Що нагадує, металевий якийсь присмак чи.
Давай.
Він такий металево.
Ну, такий молочний якийсь навіть трохи.
Да, щось там є таке солодкувате в ній.
Угу. Можеш прийти, але тут я тобі допоможу, тут дуже.
Да.
Спочатку 2 метри брудноти, а потім прикольно дуже. Коротше, тримайся правої сторони, правої. Кущів тримайся, іди біля кущів, прямо біля них.
Ага.
От прямо в них вступай, да-да-да. Ще в них вступай же ж, да, вперед, вперед, вперед.
Ага.
Стоп, молодець.
Оп-оп.
Тобі, ну, можна і ліворуч, але реально праворуч треба вниз, там цікавіше. Там сухо все, іди, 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 там вже все висохло.
Ага.
Болото висохло. Ти зараз ідеш по дну болота. <laughs>
Ага.
Та вкусна водичка тут.
Та нічого така.
Та, непогано, добрий вечір.
Да.
А ви пробували?
Конечно, чого ж не пробував.
А, ну тоді що ви питаєте? Я думаю, ви краще знаєте за нас.
Ну, та я так просто.
Тут місце взагалі унікальне.
А скажи, що це за місце таке цікаве? Ми то перший раз, нам дуже подобається.
Де озеро було.
Ага. О, я ще бачу.
Колись кар'єра, тут була риба, карасі були, этот саме. А ви бачили, тут колись дівчата каталися на ковзанках?
Серйозно? Так, от ми і піднялися, по суті, під провода лінії електропередач.
Фух. Це куди ми йдемо зараз?
Десь південний, південний схід, південь.
Ну, по ідеї, ми зараз йдемо на південь точно.
Да, на південь і трошки-трошки на схід. Тобто південь у нас чуть-чуть.
І трошки, да, трошки на схід, ти правий. Ми зараз зайшли в Соколів.
Просто, ну, якби по
В принципі, нам лишилося кілометра 2-3 до нашої фінальної точки. І ми вже майже прийшли. Максичик, як ти там? Як ти?
Добре.
Добре, не заморився?
Не заморився.
Ой. А може знає хтось, розкажіть, також цікаво дуже. От просто той берег правіше від мене, він достатньо крутенький і високий. А ми йдемо, ну, по суті, внизу. О, блін, яке небо красиве. І ця низина, вона от метрів на 200 тягнеться вперед, вперед, і потім аж піднімається, як десь в якомусь Прикарпатті. То в мене є відчуття, що ми йдемо по дну річки. Що Сугоклея раніше тут була достатньо широка. Якщо вона була так, як я уявляю, ну так метрів 200 була річка в ширину. Поросла вже, цвіте річечка. Да. Ну, типова літня історія. А це який рік?
Ми 2000-й, ми виїхали десь годині там 6-7 вечора, ровувалися десь в такий час, як зараз, увечері.
2000-й, капець. Це наш перший похід спільний в 2000 році. Ну, ввечері, да, це було. Я ще не вмів намет ставити нормально.
Я взагалі був в такому шоці, я розгублений.
<laughs> Ну, вірю, вірю, так обережно тут.
Я переживав шок, який переживають діти, я пам'ятаю, ну, на таборах
Це 20 років назад було. Що ти ще робив?
на тобі спав, ми сиділи поруч, і я на тебе, ну, лігся і спав.
А, да? Слухай, яка в тебе гарна пам'ять. Я не пригадую 20 років тому, на кому я спав. Прикольне у нас містечко, правда, хлопці? <laughs> Як би ти його, Сергій, назвав?
У нас це містичний ковбасний трикутник, тому що тут Черняхівка, Соколівка, Черняхівські ковбаси, Соколівка і Кропивницький там, де Ятрань.
Ага. Ага. <laughs> Да. Так вийшло просто, що Кропивницький, в якому ми живемо, це великий край, відомий заводом «Ятрань», виробник ковбаси. Зараз ми йдемо по Соколівці, де є свій достатньо відомий м'ясний комбінат, а ось там через річку Черняхівка, де у них є своє виробництво. Може, воно навіть видно такі жовті там будівлі.
Ми викладемо на траві три сосиски, складемо, зробимо такий трикутник, і це буде логотип нашої подорожі.
<laughs> Да, давай.
Ковбасний, є бермудський трикутник, а у нас ковбасний трикутник буде.
<laughs> Да. А, до речі, ця мандрівка не спонсорована жодним.
На жаль, на жаль.
<laughs> На жаль. Де? Ото попереду?
Да.
Це дамба?
Ти ж мені казав.
Так вона. Да, вона і є. Вона, до речі, по ній гуляє чи голуб, чи я не знаю що. Якась пташка. Прямо по краєчку дамби. Ти хочеш тут намет поставити? <laughs> Прямо на дамбі?
Ні, дякую.
А чого? Було би круто. Я тут зараз так обережно, друзяки, щоб ми не поплили. Сугоклея і широка частина, біля якої ми хочемо сьогодні натаборити водоспадик. Ось такий милий вечір, Соколівка і щастя.
Ну що, хлопці, будемо зараз шукати містечко, де отаборяємося.
Я сподіваюся.
Які ми, он, бачите, над будинком місяць висить. Великий, повний. Такий містичний, прямо трошки додам вечірньої тональності. От. І здається жовтим. Ну він реально не здається, він такий є. А це <laughs> Максик. Щасливий, наші намети. Ми зараз дрова позбираємо і будемо готувати вечерю. Сергій, розкажи в кількох словах, що це за штука така у тебе?
Пічка.
Пічка?
Ну, це ж фактично пічка. У неї, виходить, там піддон, то есть там знизу, ну, така сітчата штука, на якій це лежить.
Ага. Ну реально виглядає як піч, да. Угу.
Вот, тобто воно. Це я, звісно, зря їх. Тепер я не знаю, як їх, блін, покласти.
Помогти?
Ой.
А, це розпорка?
Да, це треба ці розпорки, блін. Ай. Так. Я провтикав чуть-чуть.
Буває. Максик, тобі цікаво?
Дуже.
А що саме?
Дякую.
Процес.
Да, весь процес.
Весь процес. Ну ти відчуваєш себе в поході?
Ні, це не то.
Да.
Але виглядає прикольненько. І казанок отакій води, ну, якщо все окей, тобто швидко загорілось, хвилин 15 і вже готово, да?
Хвилин 15, да.
Ну, по суті, як і на вогні, звичайно, на вогнищі, просто що швидше і простіше. І ти реально будь-де його можеш розвести те вогнище, да?
Да, і фактично.
І вітер не сильно заважає.
І ще один є дуже позитивний момент, тому що на території заповідників забороняється палити вогнище, а цю штуку можна.
Ну. Угу. Отак і накидуй, кицик. Ага.
Не, я не накидаю, а кладу.
Клади, клади, звісно. Да, Максик сьогодні нас чеклує.
Так.
Таке.
Пахне чайочок наш. Сосисочки вже починає шкварчати.
Пальчики.
А що вона?
Ага. Ой.
Місяць світить. Все він відбивається, все він світить.
Я не бачу.
Тут насправді нічого нікому не видно, і це дуже здоровське. Я хочу... <laughs> Ні, посвіти назад. Так красивіше. Я хочу, друзі, підняти келих цього класного, чудового наваристого чаю.
Вогонь, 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 вогонь. Ага.
А за нас з вами в такому чудовому місці, в такий особливий день.
Да.
А мандрівка як тобі подобається?
Я запам'ятаю на все життя. Мені подобається, як ми тут смажимо сосиски.
Доброго ранку. Зараз 5:00, і ми вже хвилин 40 з Максимом не можемо спати. Максик.
Ну що?
Пішли пошукаємо сонце.
Пішли?
Не знаю, тобі видно чи ні, Максик, там прямо туман такий ходить по воді, <laughs> наче хмари.
Да. Ага.
Піднімається. Фух, зараз десь плюс 12, мабуть. Так, не жарко. Але нам нормальненько. Це ми назбирали ж. Це ж наша?
Да. Да, це наша.
Клас. Так, зайка, я тобі дам то, що я в руках тримаю, а ото я позбираю все і понесу. Домовились?
Домовились.
Я передаю тобі свої дрова.
Угу.
Ти зможеш? Опа! Отак іди. Прийшли ми з Максом по воду. А тут криниця є, <laughs> а відра нема. Добре, що ми казанок взяли. Давай, давай, стоп, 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 давай, давай, давай. Де ж там казаночок? А ось він, стоп. Є. Коротше, один казанок, по суті, літр води. Перекус яблуками ми тут назбирали. Вночі вони нападали. Не горить геть, да?
Димить. Ну дивись, ну я ж кидаю сухе, тобто це ж я не.
Ну да.
Воно мало би горіти, а воно от отак.
Та та сама фігня, блін, вже годинку чаклую біля вогнища і ніфіга, дорога, дрова за ніч відсиріли. Ми ж прямо біля водички. Коротше, нам на допомогу прийшла Леся із контраспенспера. Без надії, сподіваюсь.
Да.
І прийшла вона не тому, що ми спалили 200 гривень, <laughs> а тому, що я вже не вірив, що щось вийде, а воно вийшло. Ніколи не втрачай віру в те, чим займаєшся. Іди до кінця, а навіть коли здався, все одно пробуй.
Тема трошки, ну, трошки складно звучить. Ви не пробували? Капелюха звіяв на подвір'я, мого капелюха покотив подвір'я.
Помінялися хлопці інструментами. Сергій, що ти робиш?
У флейти є один позитивний момент у пластмасової, її можна просто отак зробити. Жодним іншим інструментом так робити не можна.
Так вона не розвалиться?
А чого вона робить? Це ж пластмаса.
Для того, щоб розібратися в цьому, це треба тільки цим і займатися.
Хто як проводить час? Ага.
У мене є. А, ну тут імбир, тут чесник і перець.
За чоловіком урвище, обрив.
М?
У мене складне запитання дуже. Ти жаб, знаєш, що це такі жаби?
Яке? Да.
А де вони живуть? В воді чи на суші?
В воді і на суші.
Тобто?
Тобто вони плавають і в воді, і виходять на сушу, щоб подихати і повітря.
Ну, коротше, тут така глибина нормальна. Ось я стою, а буквально крок назад і вже ось. Тобто тут достатньо зарибнена місцевість, як я розумію. Достатньо глибоченька, ну такий прикольний відпочинок. Давай, Максичик, пострибаємо трошки. Вперед!
Давай.
Опа! А Максим навчився місяць назад буквально плавати. <laughs> Герой. О, блін, реально глибока. Аж на голову тисне. А! Метрів 5, я думаю, буде. Чилім. Не чалимся, а чилім.
<laughs>
У тебе сьогодні все оранжеве, Сергій. Ну,
Угу.
А в тебе, я бачу, синє з жовтим і синім, да?
крім ліжка.
Да, вона, виходить, дивись, помаранчевий такий цей.
Ну, такий бразильський. У мене бразильський край сьогодні по кольорах, у тебе така, не знаю, якась сонячна Ямайка у Сергія, а у Максика Україна в мініатюрі.
Ага. Угу. Яка мандрівка без пакета АТБ <laughs> дістаю.
<laughs> Да, пакет, до речі, тебе. Так, молодець, молодець, давай, Максик, домати. От уже ми намети склали.
Не важкий.
Не важкий? Окей, нічого, я потім поправлю край. Так, ну от два таких невеличких рюкзачка — це наше з Максом все майно, включаючи намет, спальник, карімати і решта.
Я думаю, що це зараз всі відчувають.
А, це.
Жару.
Да, відчуваємо. Трошки припікає, да?
Да.
Прямо.
Йдемо по такому мостику металевому. Ну скільки він метрів? Та під 100 довжину. Під 100. Ха, так цікаво, так поросла тут вона, річка в плані. Вон качки в жаботині і багато.
Да, я тут зараз фоткати.
Да, ого, качок тут взагалі капець як немало. Такі от яблучки на шляху. Хочеш яблука, Макс?
Да.
А ось і той самий знак Черняхівка та, можливо, черняхівські ковбаси. А назад ми вертаємося через ось такі городи. Заморився? Ага, відпочити хочеш? Дуже. Гратися будеш? Звичайно. <laughs> І все це за 15 секунд розмови. Чекаємо на Максика.
Нашого мандрівника. І фактично вже завершуємо мандрівку. А от і фінальна пряма нашого невеличкого тріпу, нашої мандрівочки. Це Поповські городи. Ми на лавочці під <laughs> копілкою на Попова. У Сергія в руках стаканчик з кавою, у мене також. У Максика що там у тебе?
Батон.
Батончик. А це означає, що наша мандрівочка добігла кінця. 20 кілометрів находили, добу були у мандрах. Хлопці, я вам дуже дякую за нашу хлопчачу вилазку парубоцьку.
О, я теж дуже дякую.
Мені здається, пройшло все круто. Нашому втомленому вигляду видно, що не байдикували. <laughs> Все, ви молодці.